Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дрінажами будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в Харківській реанімації. І вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому поверталися до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, конечно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, де стало мене в Німеччину на лікування, де там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається так. Ну вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу, от перерізаний, поняв, я весь кодом ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглити. в Києві станція Метро є з її портретом. Вона приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю, себе. Це теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, якими враження були? Ну, мужик, ну, нарешті я співаю. На... я, взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.